Добрий вечір, шановне панство. Продовжую я е, виконувати дії щодо створення сім'ї. Зверха, зараз відкрию. Ось в мене зверху тут самець є. Самець від е, срібного самця має шість місяців і скільки? Сьогодні п'ятнадцятого, шість місяців і шість днів має. От, його вага, якщо не помиляюся, сім кілограмів двісті грам. То зранку зважував. І ось тут маю самочки. Самочки знов від самиця одна осталася, самця я запустив на м'ясо. Батько їхній п'ятнадцять, більше п'ятнадцяти кілограмів мав. <clears throat> І зараз я буду по одній самоці пробувати ловити, зважувати і пускати до самця. Що мене саме більше турбує, щоб самки не мали більше шести кілограмів. Їм п'ять місяців і двадцять днів, чи двадцять один день приблизно, п'ять місяців. Саме турбує зараз так. Ваги в нас по нулях і йду я ловити самку. Так, перша стандартна самка з вагою п'ять кілограмів чотириста грам. Так, пустив я самку до самця. Зараз попробую вам показати. Самець зранку, я зранку самець вже десь шість годин в даній клітці. Зараз будемо дивитися, як він, він себе буде вести. Тут у нас хвостик самчика. Ну, спокійно, я буду вмикатися, бо знизу в мене є самочки, їх треба ловити. Так, срібна самочка з вагою чотири кілограми двісті грам. Так, третя стандартна самка з вагою чотири кілограми триста п'ятдесят грам. Так, четверта самка з вагою п'ять кілограмів сімдесят грам. І п'ята, п'ята самка з вагою чотири кілограми сімсот п'ятдесят грам. Стандартна.
Ну що, шановне панство, маємо ось самець і п'ятеро самок. Самки, як я розказував, від самця, що мав п'ятнадцять кілограмів, самець від самця тринадцять плюс кілограмів. І що? Що бачимо? Різно... Бачите, яка різниця є в вазі. Найбільша самка п'ять чотириста, напевно, найменша чотири двісті. Вік чотири місяці, двадцять, ой, п'ять місяців і двадцять днів їм, чи двадцять один день. Ось. Самець, якою самою першою самкою я слідкував трошки, то він нею цікавиться. Ну, але зараз п'ять кинув, то будемо відслідковувати. Так що заходьте на канал, кому цікаво, будемо дивитися, як буде справлятися самець з даними самками. Ну і будемо надіятися через чотири, через п'ять місяців, що ми будемо мати. Зараз я їм кину їсти, нагодую. Ну і ось так створена одна молода сім'я. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал, підписуємося. Всього найкращого.